Всім привіт, панове і панянки, будемо куштувати нове пивко. Щось ви не дуже добре дивитесь мої відосики, ну але що ж, вирішив ще записати огляд, і на огляді сьогодні у нас буде отаке пиво. Це теж Zibert. Zibert у мене вже був, звичайно що, але не такий. Це, бачите, баварське преміум лагербір. В общем, такий ось світляк, 0,5 літрів. Це мене вже, в принципі, тішить і, бачите, доволі таки має бути міцним, тому що це п'ятірочка, це все ж таки міцніше, ніж класичний такий світляк, які у нас найчастіше продаються в нашій країні. Що ж, така, знаєте, доволі стильне оформлення цієї бляшаночки. Ну, там решту все не цікаво, мабуть, що читати. Цікаво послухати, що ж вони нам скажуть з приводу того, а який склад у цього пиву. Вода, солод, ячмінь. Так, натуральна ароматична солодова основа. Хміль. Ну, от трішечки якось мене оце дивує, навіщо це якась ароматична солодова основа, якщо є солод. У більшості випадків такого немає. Ну, але що ж, досі, я думаю, що були у нас дуже непогані варіанти пива на попередніх відосиках. Будемо сподіватися, що і це пиво мені зайде. І я зможу його вам порекомендувати. Будемо вскривати. Ось так. Такий всім нам звичний, приємний звук. І будемо наливати. Як то кажуть, можна дивитися на деякі речі дуже багато. І одне з, мабуть, таких речей, як наливається у кухоль пиво. Як же, який класний, погодьтеся, звук і видовище. Що ми бачимо? Така доволі потужна карбонізація, в принципі, непогана пінка. Я думаю, що вона скоро осяде, але вона присутня. Колір такий доволі таки темненький, бачите, майже як у Жигульовського вже пива, я казав. Аромат. Аромат досить яскравий, в принципі, такий виразний. Ну і що нам цікавить найбільше, це, безумовно, що смак цього пива. Робимо перший ковток.
Непогано, непогано. Перше враження дуже приємне, і я вам скажу, що мені воно більше подобається, ніж Zibert класичний, який я вже двічі оглядав на каналі. Значно приємніший смак, він, по-перше, не такий водянистий і, знаєте, менше відчувається от саме солодова ця потужність, така хлібна, квасова. Тут хміль виходить на перший план і цікаві відтінки, які поки що я ще не можу якось словами охарактеризувати. Давайте ще раз куштуємо. Дуже цікаво, дуже цікаво, непогано. Це, мабуть, що буде пиво послабше все ж таки, ніж попередні, принаймні два зразки, які мене, що називається, вразили на повал. Ну, але там і ціна була, в принципі, дай Боже. А тут це пивко я взяв у Форі по акції 19 гривень, якщо не помиляюся. Тож, в принципі, очікувати від нього якоїсь феєрії смаків, ну, було б нерозумно. Але п'ється воно непогано, я вам скажу. Принаймні мені значно привабливіше, ніж класичний Zibert. Що ж, робимо ще ковток. Так, доволі непогане пивко. Під нього чудово зайде будь-які абсолютно пивні закуски. От під це пиво, в принципі, може зайти якась в'ялена мойва, наприклад, щось таке. Ну, звичайно, що чіпси, горішки, сухарики – це класика. Можливо, якісь сирні закуски, можливо, навіть грінки. В принципі, і з чесником також зайдуть. Ну, під креветки то я мовчу. Це, знаєте, як діти в школу, зайде це пиво. Що ж, допиваємо і будемо виставляти йому оцінку. Присмак, ви знаєте, він от дуже важко його словами якось описати. Це дуже-дуже десь здалеку, знаєте, якісь сухофрукти. От знаєте, як яблучка, там грушки, які йдуть на узвар, от щось такого плану, але ви одразу цей Смак не кидається так у вічі, він десь дуже і дуже, це саме відтінок, знаєте, не смак, а відтінок, але він присутній і він робить деякий такий шарм цьому пиву. Ну і, в принципі, я йому можу сказати доволі такі хороші про нього слова. Моя оцінка, ну, десятку він, безумовно, що все ж не дотягує, але дев'ятку, мабуть, що я йому поставлю. Це дуже і дуже висока, насправді, оцінка. Можливо, це 8,5 було б коректніше, але, як то кажуть, перше слово дорожче другого, як була така дитяча приказка. Тож нехай буде дев'ятка. Воно дуже і дуже непогано, можу його порекомендувати, а по акційній ціні вважаю, що воно на ціна і якість це буде просто шикарне саме співвідношення. Така моя особиста думка з приводу цього пива. Що ж, будемо завершувати. Як завжди, буду вам бажати гарні речі, щоб було менше тривог, щоб були тихі дні і ночі, щоб у вас було на столі, якщо ви пили пиво, тільки гарне, під гарні закусочки, щоб ніхто з вас не зловживав алкоголем, а саме насолоджуватися ним. І обов'язково пишіть коментарі. Якщо вам сподобалось це відео, поставте уподобайку, не забувайте підписуватися. Багато хто дивиться без підписки, будь ласка, підписуйтесь і рекомендуйте мій канал друзям. Натискайте на дзвіночок і будете знати, що на каналі вже вийшов новий відосик. Ну і також бажаю вам гарних вихідних. І щоб, власне, якщо ви хочете замовити огляд якогось пива, пишіть, буду намагатися виконати ваше прохання. На цьому завершую. Всім па-па!